Всім доброго дня. Виїхали подивитися тут ми на ячмінь, кукурузу. Такі колоски на нашому ярому ячменьові. Попід крайк. Тут так, славні. Їсти ми йому дали при посіві. Ну, сівалкою скільки могли там тих 70, і тоді тато касом підживив його. Колосочок є, непоганий колосочок. Дивіться, який. Славний колос. Но все одно ще йому маловато їсти. Ну, фон наче непоганий, в пояс ячмінець. Ара поїдемо подивимося на кукурузу. Соняшник наш проїжджали вже то в пояс. Саксон з бомондом. Так, отакий вид має наша кукурудза. Дивіться. Славненька кукурузка. Посіяли ми її перед посівом, дали кас. Потім при посіві 100 по 55 кіло десь вийшло у нас карбаміду. І потім ще перед дощом, вона ще не вилазила геть кукуруза. Дали ми по 100 кг лійкою. Пішли в нас ось цей тиждень. Менше, ну того тижня почти кожен день дощики. Такі собі в міру спокійні дощики. Такий вид має наша кукуруза. Звісно, погано ми виклали сівалку перший рік. Да, це, звісно, погано вона тут ось, дивіться, яке є. Але щоб це, що все зійшло, щоб було, буде добре. Бачите, після дощів пішла мушійка. Треба мотижити. Будемо зараз цепляти або нашу, або когось шукати, щоб на 8 радків мотигу і мотижити. Бо наша тільки 5 міжрядь забирає. Щось треба думати. А так то кукуруза. І це вона по дискованому сія. Змолочена пшениця здискована. Потім на осінь ще раз його. Ціна, да, перебили. І навесні раз внесли каси і задискували. Хотіли культивувати, бачите, осити. Але поламався культиватор, ті й дискували. Доволі непогано. На горанці там є з'єднані куски після сої, після пшениці, то різниця, звісно, по сої кукуруза. Пісня. Тут ось, бачите, є менше, але так то кукурузка більш-менш. Так, такий вид має кукуруза, посіяна по сої. Краща, звісно, кукуруза.
Там теж та рідка, а тут там все є більш-менш. Вже вона грубша стає. Дощ, звісно, йшов, то аж листки там на ті менші в болоті. А тут, де вона йде, вона аж, то більш-менш кукуруза. Треба давати добре їсти. Дивіться, буран посохший. Дивіться, кукуруза тут краща, тут пляциком якась така, щось, чи то в землі чогось не вистачає, чи що, не знаю. Тут ось вже пасинки кидає. Є їсти, та й кидає пасинки. Соя тогорічня зійшла, то рвав, то є бобики. Такий фон має кукуруза після сої. Славно, є, можна сіяти. Треба сіяти після сої кукурузу. Так, приїхали ми подивитися на наше поле з соєю. Мушійка опять іде. Треба ще з тиждень і опять кропити сою третій раз вже. Цей рік, мабуть, татко каже, ще й четвертий раз буде кропитися. Дивіться, вирвали сойку. Що ти не фокусуєшся? Що це таке? Дивіться, вже на сої є бульбашка. То, що сіяна соя з добривом, з бактеріями, то є бульбашка. Соя має такий вид. Славна сойка. Вона помаленьку затягує фон поля. Ну, треба кропити, бо мушійка йде опять страшне. Треба кропити ще з тиждень і кропити, бо затягне і не буде сої. Так, ось тут соя ця, що ми сіяли з самого початку, як тільки тато починав сіяти сою. А та половина площі, то там я показував вам монсантовську сою. Це того року ми купили в мішечках по 25 кілограм, два мішечка, засіяли городик. Це то, що намолотили там. Скільки вона щось там, я не пам'ятаю, щось по 20 вона наче дала. Ну, вона зараз гірша, ніж ця соя. Сіялось воно всього один день. О, то вона зараз трошки гірша, але то бобики там на ній також є ж. Там тато аж донизу щось пішов.
Тут славний фон має соя. Більш-менш вона. Та не де ось після дощу ще вилазить соя. Така сойка. Так, ось такий вигляд має наша пшениця. Сорт Софія Київська. Сіяли тут еліту. Дивіться, який колос. Славна, остиста пшениця. Вже вище пояса пшениця. Сорт пшениці нам поки подобається. Головне добре підживити. Можливо, буде у наявності трохи насіння цієї пшениці. Пишіть коментарі, кого зацікавить. Я відпишу номер телефону. Славні колоски. Славна пшениця.